На Рівненщині реанімують царгармати. Вони були на озброєнні армії за радянських часів. Однак Україна стала без'ядерною державою та змушена була відмовитись від гармат, що здатні стріляти ядерними боєприпасами. Нині комплекси повертають до життя і незабаром, хоч і стару, проте украй необхідну на передовій зброю відправлять у зону АТО.
Повертається на службу з небуття комплекс 2С7, названий радянськими конструкторами «Піон». Його розробили наприкінці 70-х років минулого століття, але нічого потужнішого на озброєнні української армії не з'явилось. 1996-го за умови знищення ядерної зброї, зокрема і під російські гарантії територіальної цілісності, царгармати здали на бази зберігання.
Я надеюсь, что боевые задачи <clears throat> нам не придется вырішувати непосредственно, но она предназначена, машина, для поражения средств ядерного и химического нападения, поражения пунктов управления противника, поражения артиллерийских минометных батарей и живой силы и огневых средств противника в районах сосредоточения.
Гармата калібром 203 мм здатна знищити ціль на відстані у 40 кілометрів. Якість ремонтники гарантують, адже перевіряють кожну деталь, а потім випробовують артилерію у польових умовах.
В основному машини крепкі, тобто це такі консерваційні заміни. Передивляємося, щоб все добре працювало, тобто ніяких, думаю, проблем не буде. Головне скрізь заглянути, все побачити, все перевіряємо. Все перевіряємо, все робимо, все потім обкатуємо в дорозі, дивимося, як воно все покаже під нагрузкою, щоб на фронті все було як має бути, щоб все працювало.
Ремонтники також пишаються, як вони модернізували транспортно-зарядну машину. Якщо раніше вона перевозила лише 40 ракет для системи «Град», то нині удвічі більше.
Нашим технічним відділом було розроблене креслення, і ми розмістили тут 4 стелажі для розміщення ракет до комплексу БМ-21 «Град». Значить, один такий стелаж вміщає в себе 20 ракет, два, відповідно, це повний залп. Якщо звичайна транспортна заряджаюча машина возить тільки на один залп, то ця зможе возити на два залпа. Таким чином, боєкомплект БМ-21 підвищується на один залп.
У величезних ангарах ремонтують і техніку, ушкоджену у зоні АТО. Щодня на Рівненщину завозять десятки бойових машин від гармат до ракетних систем і БТРів. Робота кипить у дві зміни, а рук все одно не вистачає. Службовці військово-морських сил України відновлюють на Рівненщині далекобійні гармати «Гіацинт». Їх поставлять на оборону морського узбережжя.
Буде використовуватися для захисту побережжя, для відбиття нападу противника, можливих висаджувальних засобів десанту. Та є можливість використовувати її так же само і на суші. Так що і працювали ми і робили ці пушки самі.
Допомагали нам люди в покрасці. Все решту ми робили самі.
Відремонтовану техніку на схід проводжають з упевненістю, що вона стрілятиме влучно, служитиме вірно і надійно. Анастасія Бобкова, TVi.